Усім привіт! Якщо ви вже сумували за моїми відеооглядами, то ось воно. Дякую, що дочекалися. Рятуючись від цієї нереальної спеки, ми заклеїли абсолютно всі вікна, але цей санкетчер все ж таки знайшов маленьку щілинку, через які пробивалися проміння вечірнього сонця, і це така краса. Персея сиділа просто загіпнотизована. Вирішила поділитися з вами такими гарними естетичними кадрами. Ну і тепер традиційно до огляду. В своєму інстаграмі я, як завжди, проводила опитування, щоб зрозуміти, що вам більше хочеться побачити. Тому будемо дивитися на цю ляльку. Аби ви тільки знали, скільки разів ця лялька падала з шафи завдяки цій біленькій кіцюнічці. У Персеї до неї просто якийсь нездоровий інтерес саме до цієї коробочки. Ви вже бачили мій огляд на ляльку з цієї ж колекції American Stories, і вона також мала назву Pioneer Barbie. Це в нас лялька тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тобто перший випуск. На коробочці з усіх боків зображені червоні яблучка. Знизу намальоване колесо, колоски і напис «Барбі першопроходець. Спеціальне видання». Позаду ляльки можна побачити маленьку книжечку Western Promise. З іншого боку коробочки також зображені яблука. Історія Америки оживає разом з Барбі. І з допомогою цих історичних ляльок діти могли відтворити минуле у своїх іграх. А зважаючи на те, що це ляльки також колекційні, то на поличці колекціонерів вони просто милують око. Тут у нас Пілігрим Барбі і лялька, яка розповідає історію святкування першого дня подяки. А про секретний подарунок на честь народження нової нації розповість колоніальна Барбі. Ну і по центру зображена наша руденька красуня з яблучками. І руденька дівчина, яка читає цю книжечку. Комплектація лялька, сукня, чепчик, взуття, щітка, корзинка з яблуками, підставка і книжка. Лялька зроблена в Індонезії, а от яблука з Китаю.
Ну от, те, про що я вам говорила. Персея хоче дістати там щось. Або сама туди залізти. Коробка вже наскільки потрощена, що мені її не шкода. Щось Персейка не дуже з розпаковкою справилась, давайте все ж таки я. Одна з причин, чому мені подобаються саме Барбі дев'яностих, зараз перед вашими очима. Тобто ви купляєте ляльку, а вам в подарунок кладуть чи не енциклопедію. Такі величезні глянцеві плакати з одного боку з товарами Барбі. На цій рекламці у нас товари, які можна було придбати в ті часи, навіть шкарпетки і одяг, не кажучи вже про різні аксесуари Барбі. Роликові ковзани, браслетики, ланчбокси, скільки всього! Велосипед. Справжній велосипед. А цей гламурний телефончик, вау! Ну а найцікавіше для нас з іншого боку сторіночки. Там у нас величезний кросворд з ілюстраціями ляльок Барбі. Тож, хто не мав книжки чи енциклопедії якоїсь, чи каталогу, міг просто на цій рекламці побачити неймовірну кількість ляльок. Рожевий будиночок Барбі, відомі Cut and Style, листівки з сукнями для ляльок, Барбі принцеса метелик, бульбашковий янгол, Tropical Splash ціла серія. О, який морський коник! Ну, такого я точно не бачила. А ви? А тут дівчата зі знайомої вже нам лінійки американських історій. Вечірка з піцею. Ігровий набір Pop-Up. Shaving Fun Ken – це Кен, якого можна було поголити. А ці дівчатка Dance Moves. Подивіться, яка гарна Мідж, вона тут не руденька. А цей набір з Келлі – моя особиста любов. Ну класно ж, погодьтеся. Тепер можна вже і переходити до огляду на нашу ляльку. Спочатку я дістану цю книжку, я дуже хочу показати вам всі сторінки. Це вже дуже впізнаваний стиль ілюстрацій.
На першій сторіночці зображений відомий яблучний пиріг, який спекла Барбі. І починається ця історія навесні далекого тисяча вісімсот п'ятдесятого року, коли люди планували починати нове життя на Заході. Це було дуже захоплююче для Барбі, але вона також сумувала за своєю домівкою, за своїми друзями і, звичайно ж, за яблуневим садом. Але подружка Барбі її заспокоїла і сказала, що дім – це там, де ти зі своїми людьми, яких ти любиш, і дала їй з собою насіння яблуні. Ну, всю історію я вам спойлерить не буду. Я думаю, що якщо вам цікаво, то ви або натиснете на паузу, або почитаєте самостійно. Але ж, звісно, у ній хеппі-енд. А тепер давайте дістанемо аксесуари. Тут у нас гребінець і черевички. А ще кішка, якій все потрібно. Вони в мене якісь ненормальні і люблять їсти, жувати скотч. Тож я їм такого не дозволяю і ховаю. У вас таке траплялося в котів? Щітка гребінець лососевого кольору. Дуже хороший гребінець. Цей відтінок лососевого присутній і на сукні, і на чепчику. І, звісно ж, такого гребінця у мене що? Не було. Так як в цьому відео не був присутній ей ес ем ар момент, пропоную вам насолоджуватися цією кайфушницею. А ви думаєте, чому огляд такий довгий? А тут тільки момент з вичухуванням, скільки займає часу. А потім був момент боротьби за взуття. Ось так воно виглядає. Не на високих підборах, темно-темно-коричневого кольору. Таке ж взуття, як і було у іншої дівчинки, на яку ми робили огляд.
Тепер дістану підставочку. Так, тут вона є. Ну, тут також пластик дещо пожовк. Чи він і задумувався такого відтінку, не знаю. У сукні шуршачий папір. Звільняємо гумові ніжки. А лялька ще в багатьох місцях закріплена. І корзиночка з яблучками також. А це, мабуть, щоб фарба зі спідниці чи з сукні не переходила на ніжки ляльки. А з просторовим мисленням у мене явно якісь проблемки, бо для мене це диво дивне, як же такої форми висока піднята ступня може підходити під таке взуття. А тепер прошу поглянути на цей шедевр. Справжня корзиночка. А в ній п'ять ідеальних мініатюрних яблучок. Ну, погляньте, це так мило. Ця мініатюрка була причиною номер два, чому я придбала цю ляльку. Щиро кажучи. Ну, бо де ще можна знайти яблука такого формату? А причина номер один – це те, що це надзвичайно гарна руденька. Я обожнюю руденьких ляльок. Ось бачите, під що пасує гребінець. Ця романтична сукня виконана з бавовни і прикрашена візерунками, а ще рюшами і декоративним мереживом. Я точно не знаю, як називати цей головний убір, але нехай він буде чепчиком. На рукавах сукні також мереживо. Атласна стрічка цього чепчика проходить під головою, збоку є такий бантик, а над ним застібка. Мідне волосся ляльки зібране у пасма, і вони дуже накручені. Волосся м'яке, шовковисте, ну, традиційне волосся для суперстарки. Тепер подивіться ще більш детальніше на цей чепчик. Напишіть мені в коментарях, чи правильно так його називати. Прошивка у неї густа, без нюансів.
Молд обличчя суперстар, очі зеленого кольору, губи яскраво червоні, брови такі коричневі, не дуже темні, ледь помітні коричневі тіні. Лялька має три нижні вії. Щодо деталей сукні, подивіться на цей комірець. Там навіть є малесенькі перлинки, імітують гудзики. У неї навіть є каблучка незрозумілого мені кольору, мабуть, якогось міднуватого. Корзинку лялька може тримати прямо в руці. Як ви вважаєте, що зображено на візерунку сукні і головного убору? Чи це квіти, чи це яблуня квітне? Такі деталі. Позаду сукня має три гудзика. Ну, мабуть, на цьому і закінчимо. Погляньте, як гарно виглядають ці ляльки разом. І я не планувала більше поповнювати цю колекцію, але мені здається, що мені не вистачає білявки. А там саме дуже цікава білявка медсестра. Як гадаєте, потрібно мені її вполювати? А ще цікава ваша думка, яка лялька сподобалась вам більше, а можливо чиєсь обличчя, а чиясь сукня? Буду рада вашим відгукам. А я вже забираю її на фотосесію. До нових зустрічей, друзі! Побачимось!